Вітаю вас на Варшавській Празі, а саме на плаці Конесера. Сьогодні ми з вами відвідаємо новий заклад, який тут відкрився польської кухні «Babka». Мені подобається. Але ця копченість, вона так трохи змінює смак сиру. Там зараз в заклад зайшло десь людей двадцять. Ми просто не доїли і взяли ще цілий пакет з собою. Мм. Мм.
Ресторан «Babka» або місце, де віддають шану усім бабусям через страви та традиції, які вони нам прививали з самого дитинства. У цьому відео я вперше спробую тартар, який приготують прямо перед нами, качину ніжку в ніжно-вишневому соусі та багато інших смачних страв у закладі «Babka». Залишайтесь до кінця.
Ми вже сіли, ми вибрали собі столик ось тут, але заклад дуже великий, тут навіть є цілий накритий стіл для якогось банкету і також є другий поверх.
І сонячний карамелізований. Е, також щипьорик свіжий, е, мустарда в зернах.
Ви вже побачили цей цілий перформанс з тартаром. Ось так красивенько нам його зробив кухар. Ми зараз будемо, я буду його пробувати, бо моя подруга трошечки <laughs> боїться. Ось нам до нього, чи не до нього, не знаю, принесли ще хлібчик з маслом. І також салат з козячим сиром грильованим і бурячком. Тому зараз я все буду пробувати і вам казати, як що смакує. Пробуємо. М-м-м. Дуже смачно, тому що дуже багато додатків. Я не дуже відчуваю м'ясо. А зараз секунду. Мені подобається. <laughs> Ні, реально. Друге в нас на пробі буде салат з козячим сиром грильо-, грильованим. Сир мені дуже по вигляду подобається. Я взагалі люблю гриль-, козячий сир.
Mm. Mm. Він дуже гарно підгрилювався. А буряк дуже смачний. І разом це дуже-дуже-дуже класний мікс. Mm. Мені дуже подобається. Там ще якийсь вишневий соус, здається. Mm. Супер. Дуже смачно. Нам принесли наші страви. Це просто дві величезні тарілки. У мене це качка з копитками, а в Марти деволай. І також вареники з сиром та з картоплею. Зараз я буду пробувати свою качку. По-перше, я хочу, щоб ви почули, як хрустить. Надіюсь, ви почули, як хрустить тут е, ця капуста. Вона якась така підсмажена на олії. Зараз я відріжу шматок качки. У, вона дуже легко відрізається. Так, пробую. М. Дуже смачний соус. Качка дуже-дуже е, в... легко відрізається. М. Дуже люблю вишневий соус. Давайте зараз попробуємо з вами копитка. Копитка – це такі картопляні, картопляний виріб, який вариться. Давайте спробуємо. М. Дуже ніжні, вони трохи підсмажені. Дуже смачно. І зараз я хочу ще спробувати це все разом. Соус, качку і копитка. М. Дуже смачно. Що оця хрустка зверху капуста. Супер. Зараз будемо пробувати з вами вареники. Ми замовили з сиром домашнім та з картоплею. Давайте пробувати. Вони дуже красивої консистенції. І тут є ще сметанка, але я перше без сметанки попробую. Mm, я згадала, що сир тут копчений. Mm. Дуже добре відчувається копченість. Ну, такий цікавий смак. Давайте ще спробую сметаною. Mm. Сметану, як завжди, краще. Мені подобається, але ця копченість, вона так трохи змінює смак сиру. І взагалі перебиває і картоплю, і все. Але цікаво. Там зараз в заклад зайшло десь людей двадцять, тому могло трошки мене не бути нечутно. Я зайшла в туалет в тихе місце, щоб вам сказати, що всі страви були дуже смачні. І е, зараз ми ще дозамовимо е, десерти. І я теж протестую і вам обов'язково покажу. Давайте пробувати тепер е, шарлотку. Вона, по-перше, дуже тепла і дуже величезний кусок, це те, що я вже замітила, і вона подається з морозива. Я взяла мікрофон ближче, бо мене взагалі не чутно. Давайте пробувати. Я взяла... Е, давайте візьму просто шарлотку для початку.
Дуже така гарно якось шарами зроблене яблуко. Не знаю як. Давайте спробуємо. Мм. Мм. Трошки кисленьке. Дуже багато яблука. Просто супер. Давайте ще з морозивом. З морозивом краще, звісно. І ще тут поруч є крамбл, який теж дає таку трохи хрустинку. Вау, дуже смачно. Кайф. Їжі було настільки багато, ми просто не доїли і взяли ще цілий пакет з собою, бо це просто неможливо доїсти. І я так бачу, що ми десерт теж не доїмо. Ми вже вийшли з ресторану, я вже показала, що ми взяли ще цілий пакет їжі, бо просто доїсти це все неможливо було. Е, мені дуже сподобався заклад, він такий е, дуже домашній, cozy, з бабусиним вайбом. Всі страви були дуже смачні, особливо вареники і е, шарлотка з яблуками. Тому, якщо ви шукаєте класне місце на Празі, особливо на плаці Конесера, то обов'язково забігайте сюди. Тут дуже класно навіть просто погуляти ввечері, вдень, будь-коли. Дуже вам рекомендую. А щоб бачити більше таких оглядів про місця у Варшаві, підписуйся на мій канал.